І Україна офіційно стала учасницею Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Ратифікувавши його, від сьогодні вона набула повноправного членства в Міжнародному кримінальному суді. Про це повідомляє видання «Укрінформ». До юрисдикції МКС входять найтяжчі міжнародні злочини, зокрема геноцид, злочини агресії, воєнні злочини і злочини проти людяності. Ну, власне, все, що творить Росія на нашій землі. Країни, що входять до Римського статуту, зобов'язані затримувати злочинців, ордер на яких видав МКС. Втім, Монголія оцей пункт виконати не змогла. А коли в країні на початку вересня там перебував Путін, тому що знаємо ми, що на нього виданий ордер від МКС за викрадення українських дітей. Отже, друзі, ну і <clears throat> зараз будемо говорити про те, як в різних країнах зустрічали Новий рік. Так от, в Іспанії Новий рік відзначають з дотриманням кількох цікавих традицій, притаманних для цієї країни. Однією з найвідоміших є звичай під час бою курантів з'їдати 12 виноградин, по одній на кожен удар годинника, загадуючи бажання. І хоча сонячна Іспанія більше асоціюється з пляжами, ніж з різдвяними ялинками, на Різдво та Новий рік тут також прийнято прикрашати вулиці й площі. В Мадриді біля головної ялинки працюють ярмарки, горять тисячі святкових вогнів і на кожному кроці лунає музика.